Всередині так душно.
Ага.
Да. Я й не думала, що у нас стільки людей працює.
Я не кажи.
О, Вадимчику, нарешті, дуже пити хочеться.
Тримай, кохана.
Дякую.
Оля, вибач. Вибач, будь ласка.
Руки прибери!
Костя, да я просто витерти хотів.
Кость, та все нормально.
А тобі, я бачу, сподобалось, так?
Ну справді, друже, не заводься.
Щоб більше не простягав свої щупальця до моєї Ольки, ясно?
Піди подихай свіжим повітрям.
А то що?
Кость! Кость, ідем, ідем, вийдем. Кость, ідем. Ти як?
Дай серветку кров витерти.
Яка кров? В тебе немає крові.
Вадим, молодий та амбітний хлопець, ніколи не мав конфліктів, а тим паче з близькими йому людьми. Сутичка із другом та співробітником Костянтином вибила хлопця з колії, а видіння крові на руках ще й дуже налякало його. Вадим не знав, що й думати, і, знайшовши в інтернеті контакти, приїхав до бабусі за порадою.
Розумієте, може, мені здалося, але я бачив, як по руках тече кров, коли насправді її там не було.
Катю, налий в миску заговореної води і принеси мені. Бачу, що з другом ти посварився. Розказуй, як все було.
У нас на роботі був корпоратив. Там і побився з другом Костею через якусь маячню. Приревнував до своєї дівчини Олі. Але ж це смішно. Він мій друг, та й в мене дівчина є. Таня, донька нашої керівниці. Я її дуже кохаю.
Потримай руки над водою і скажи мені, що побачиш.
О, а що це було? Вода стала червоною, а я, як руки забрав, знову стала прозорою.
Це недобрий знак. Кров буде на твоїх руках. Їхати тобі треба з міста, поки ти ще лиха не наробив.
Як їхати? В мене дівчина, робота.
Не назавжди, а тільки на 40 днів, щоб серця гарячі заспокоїти. Бо ця сварка призведе до наступних проблем, і тоді зв'язок з близькими зовсім втратиш.
Зрозумів.
Після слів бабусі Вадим вирішив поїхати з міста і одразу призначив зустріч своїй дівчині Тетяні, щоб повідомити про цю новину.
Так, про що ти хотів поговорити?
Та мені треба поїхати. Місяці на півтора.
Чого це раптом? А, через Костю? Ну, посварилися ви, помиритесь ще.
Та ні, не в тому річ. Там така ситуація. До батьків треба поїхати, допомогти.
Ну, добре. Слухай, а може, ти почекаєш, і ми поїдемо разом?
Я не можу чекати, вибач. Та й зараз не найкращий час знайомитися з батьками.
Ага. Ясно все. Справа у нього. А може, не дарма тобі Костя заїхав в пику? Може, ти дійсно з Олею щось маєш? От і вирішив поїхати до неї.
Тань, та що ти таке говориш? Ну, справді, там складна ситуація.
Складна ситуація, що займе 1,5 місяці. Вирішив кинути мене, то придумав би щось краще. Все, і не підходь до мене більше.
Тань!
Вадим зрозумів, що образив дівчину, але розповісти їй про передбачення бабусі так і не наважився. Хлопець вирішив довести почате до кінця і пішов на роботу, щоб попросити керівницю про тривалу відпустку за свій рахунок.
Оксана Петрівна, доброго дня. Я до вас у справі. Ось заява на відпустку за власний рахунок.
На 40 днів? У тебе хтось помер?
Та слава Богу, ні. Просто там ситуація така складна сталася, що мені треба до батьків поїхати і вирішити одне питання.
Яке ще питання? Ти зараз ведеш важливий проєкт, а я потім розгрібаю тут за тобою. Чи ти вирішив, що як маєш роман з моєю донькою, то тобі все можна? Я ще мовчу про вашу з Костянтином бійку на корпоративі.
Оксана Петрівна, ну це ж...
Я неясно дала зрозуміти, що відпустки не дам.
Ясно.
Вадим, ну я б дуже не хотіла повторення конфліктів на роботі. Ви вже з Костею заспокоїлися.
Та ми з ним не бачилися з того часу. Його нема на роботі.
А, так, адже я відправила його у відрядження, щоб він трошки охолов.
Коротше, мені потрібна нормальна робоча атмосфера в колективі. Тож налагоджуй з ним контакт, як приїде. Зрозумів?
Зрозумів.
Добре, іди. І ще одне. Я знаю, ти авто хочеш купити. Так от, працюй так, як ти можеш, якщо хочеш його отримати. І щоб більше ніяких сюрпризів.
Вадим не міг піти проти керівниці, адже не хотів втратити роботу.
Добре, скоро буду.
Хлопець зрозумів, що має лишитися і залагодити конфлікт самотужки.
А ти чого досі тут? Ти ж ніби мав з Олею на об'єкт їхати.
Кості пишу. Хочу помиритися. Бо поїздка саме з Олею зараз може бути не найкращою ідеєю, розумієш?
Mm. А як у вас з Танею?
Ми не настільки з тобою близькі, щоб обговорювати мої стосунки з Танею.
Значить, погано.
Ігор, а тобі не здається, що ти лізеш не в свою справу?
Хлопці, привіт!
О, привіт, Оля, нарешті. А то я думав, що Вадим мене з'їсть.
Привіт, Оль. Слухай, тобі коли Костя набере сьогодні, попроси, хай зайде в онлайн або набере мене, добре?
Добре. Давай швидше збирайся, нам треба їхати.
Наступного дня Вадим вибачився перед Тетяною, і вони помирилися. Хлопець сподівався, що передбачення бабусі не справдиться, і тому вирішив не думати про погане.
А давай на вихідні відпочинемо. Ну, візьмемо з собою Олю і Костю, погуляємо, кіношку глянемо, там і помиритись.
Та я не проти, я йому навіть повідомлення написав, але відповіді нуль. Ось дивись. Дивно. Повідомлення зникли.
Ну, може, це якийсь глюк? Ти заспокойся. Завтра він вже буде на роботі, там поговорите і помиритесь.
Добре, кохана. Сподіваюсь, завтра дійсно побачимось.
Вадим цілий день чекав Костянтина в офісі, але той так і не з'явився. Тоді хлопець звернувся до Олі і попросив організувати їм зустріч.
Дивно, він трубку не бере. Але ми з ним домовлялися, що він з тобою поговорить.
Якщо йому це не потрібно, то і мені. Ну скільки я буду за ним бігати?
Але чому він від мене трубки не бере? Він завжди зі мною на зв'язку. Це дуже дивно. А якщо з ним щось сталося?
Та тихо, тихо, все з ним нормально. З ним все добре. Просто у нього характер такий не дуже. Ти ж знаєш. Ну.
Ти такий чуйний. Завжди підтримуєш, допоможеш. Костя він взагалі не такий.
Просто Костя як мала дитина, йому треба трошки більше уваги.
Ого, навіть так.
Нарешті, Костя.
Я перепрошую, що завадив вам тут обжиматись, але ти мені сам стрілку забив.
Що ти верзеш? Яку стрілку? Я написав, що хочу помиритися.
Помиритись.
Та цього не може бути. У мене нічого немає. Оля, скажи йому, що між нами нічого не було.
Хлопці, заспокойтесь.
Ну дивись, нічого немає.
А що я маю дивитися? Може, ти вже все видалив у себе, бо боягуз. Ти писав, треба поговорити. Зараз поговоримо.
Костя! Ти що? Ну що ви наробили, Костя?
Костя, друг, вибач, я не хотів.
Нормально, так?
Що тут таке? Це ти його, так?
Та нормально все.
Я бачу, як нормально.
Я ж не навмисне.
Вадим, все. Мені твої бійки тут не потрібні. Тебе звільнено. І не смій навіть наближатися до моєї доньки. Сам казав, що кохає, а тепер б'єшся за іншу. Не соромно.
Костя.
Вадим зрозумів, що дарма не послухав бабусю і тому вирішив приїхати до нас ще раз, в надії дізнатися, як все виправити.
Я все втратив. І друга, і кохану дівчину, і роботу.
А я тобі казала, щоб ти їхав з міста. Тепер виправити все буде набагато важче.
Ну, хоч якийсь шанс є все виправити.
Візьми камінець та потримай в руках і кинь у воду.
Вода потемніла.
Погано це. Тебе обвиває темрява обману. Якась нечиста людина хоче забрати в тебе все, що маєш. І знак тобі про це був.
Який знак?
Ти часто на ліву ногу спотикаєшся. Прикмета така є. Якщо людина часто на рівному місці на ліву ногу спотикається, це означає, що на неї чекають конфлікти з близькими і колегами, і можна все втратити.
І що тепер робити?
Тобі не можна зволікати. Пов'яжи червону нитку на ліву руку зі словами: зліва направо перекладаю, біду відволікаю.
Добре, я зроблю.
І одразу від мене йди до свого друга. Там все і дізнаєшся.
Вадим вирушив до будинку Костянтина, сподіваючись знайти відповіді у друга, але хлопець не очікував побачити там Ольгу.
Ну то й вали до свого Вадима.
Костя, я прошу тебе, давай нормально розійдемось без цих сцен.
О, і коханий твій прийшов.
Вадим, ти невчасно, краще йди.
А оце вже ні. Я хочу розібратися, що відбувається.
А що тобі не ясного? Оля ж тепер твоя дівчина. Вона йде від мене до тебе.
Стоп. Оля, між нами ж нічого немає і не було.
Опа.
Поясни, що відбувається.
Вадим, вибач. Кость, це все Ігор придумав.
Ігор? А він тут до чого?
Ну, ти взагалі далі свого носа нічого не бачиш. Звільняється посада зама. Зрозуміло, що призначить тебе як майбутнього зятя. От він і вирішив розсварити тебе з Танею і заодно звільнити з роботи.
А ти звідки про це знаєш?
Після вашої сутички на корпоративі він вирішив цим скористатись і попросив, щоб я тебе на об'єкт забрала, а сам підібрав пароль на твоєму компі. Це він видалив повідомлення і призначив зустріч Кості.
Це така історія, але тобі це навіщо потрібно?
Бо я думала, якщо він посвариться з Танею, зверне на мене увагу. Кость, пробач. Я реально кохаю не тебе, а його.
Офігеть просто. А знаєте що? Ідіть ви обидва.
Костя, ти ж бачиш, я тут ні до чого.
Потім поговоримо.
Вадим, стій! Послухай, я...
Оля, я не знаю, що сказати, але кохання не здобувають через підлість.
Вадим був шокований тим, що дізнався, і вирішив серйозно поговорити з Ігорем. Під кінець робочого дня він поїхав до офісу.
Ну, привіт.
Mm. А ти що тут забув? Здається, тебе звільнено.
Я знаю, що це ти мене підставив з тими повідомленнями. І знаю, що Таню мою хочеш забрати. Але нічого тобі не вдасться.
Що ти мені зробиш? І хто тобі повірить? Ти не бажаний зараз всюди. Ти гадаєш, Таня захоче тебе бачити? Вона знає, що ти запал на Олю.
Та це ж ти мене підставив. Навіщо? Що я тобі зробив? Швидкої кар'єрної сходинки захотів.
Ну давай, давай, бий мене! Для повної картини! Давай! Завтра ввечері я йду до Оксани Петрівни і Тані. Вони радо побачать доказ твоєї неадекватності.
Ну ти мерзота.
І ще. Наступного разу не став, як пароль, свою дату народження. Ок?
Вадим з'ясував правду, але не розумів, що ж йому робити далі. За порадою він знову приїхав до бабусі.
Бачу, темрява все одно обвиває тебе. Не встиг ти її вчасно розсіяти.
Та добре, що взагалі все з'ясувалося. Бо я вже думав, ну його, знайду нову роботу, ну не проблема. Але ж Таня, я її кохаю і не хочу, щоб цей козел її образив.
Так, якщо вона з ним залишиться, нещасною буде. Страшна він людина.
Що тепер робити?
Ти нитку червону зав'язав, як я тобі казала?
Забув. Якось закрутився з цими подіями. Я зараз приїду від вас і все зроблю.
Зроби. А ще потрібно ритуал провести. Катя тобі дасть сіль заговорену. Кинеш її під ноги Ігорю, і тоді все на свої місця стане. Зрозумів?
Зрозумів. Я знаю, де його знайти.
Але поспіши. Не встигнеш, назавжди втратиш своє кохання.
Вадим пам'ятав слова Ігоря, що він запрошений на вечерю до Оксани Петрівни та Тетяни, тому прожогом кинувся туди, а перед тим пов'язав на руку червону нитку.
Таня!
Ти що тут робиш? Зовсім з глузду з'їхав.
Я просто хочу з Танею поговорити.
Я просила тебе не наближатися до моєї доньки. Зараз Ігор прийде.
Якраз на нього я і чекаю.
Знову бійку влаштувати хочеш? Дивись, я поліцію викличу.
Чекай, мамо. Вадим, давай це дійсно буде востаннє. Що ти хочеш?
Таня, я хотів сказати.
Я, мямля. Таня для тебе тепер така ж нездійснена мрія, як і машина.
Гаразд, Оксана Петрівна, я піду. Але поясніть, звідки ви дізналися, що я обирав авто? Я ж про це навіть Тані не казав.
Вадим, ти серйозно? Ти зараз прийшов сюди з дурнуватим виглядом, щоб запитати про це? Тобі краще йти звідси, бо скоро прийде Ігор. І краще, щоб тебе тут не було.
Оксана Петрівна, це ж не складно відповісти.
Я так розумію, ти не відчепишся. Добре, слухай. На всіх наших комп'ютерах я встановила програму «Віддалений доступ». Вона робить фотографії екрану і знімки з фронтальної камери. Таким чином, я знаю, хто що робить в робочий час. Дуже зручно. Можу навіть з телефона слідкувати. От я й бачила, що ти вибирав на сайті авто.
А ти що тут робиш? Привіт, мила.
Тебе на чисту воду виводжу.
Ти в своєму розумі?
Оксана Петрівна, справа в тому, що Ігор мене підставив, написавши повідомлення Кості з мого компа. Ви можете подивитися, хто був у вівторок о 16:30 за моїм компом? Чи може Ігор нам сам у всьому зізнається? В очі мені дивись.
В чому ще мені зізнатися треба, а?
Дивно, я раніше не звернула увагу на це фото. І час збігається.
Ігоре, поясни, що ти робив за компом Вадима.
Правду кажи.
Так це я тебе підставив, тому що хотів отримати посаду. Адже працюю на вас, Оксана Петрівна, вже багато років. Але ви мене не помічаєте. Побившись на корпоративі з Костею, ти дав мені можливість змінити своє становище. Оля мені допомогла.
Повірити не можу. Так це через посаду?
Краще тобі піти звідси, Ігор. Заяву на звільнення принесеш завтра.
Краще дослухайся до жінки.
Тань,
Залиште мене всі в спокої.
Дай їй час. Свої помилки важко визнавати. Дякую, що відкрив правду. Недооцінила я тебе.
головне, що обман розкрився.
Згодом Вадим та Тетяна помирилися і за рік одружилися. Костянтин був свідком на їхньому весіллі. Ольга перейшла працювати до іншого філіалу, а Ігоря звільнили за статтею, що зруйнувала його кар'єру. Бабуся каже, якщо ви часто на рівному місці спотикаєтеся на ліву ногу, це попередження, що на вас чекають конфлікти із близькими та колегами. Щоб не накликати на себе неприємностей, пов'яжіть на ліву руку червону нитку.